Використання мистецького контексту на уроках загальноосвітніх предметів для формування соціокультурних компетентностей здобувачів освіти. Самореалізація особистості – це вітрила, які тримають молоду людину у бурхливому океані життя, а завдання сучасного викладача – виховати громадянина, особистість, сформувати в неї систему компетентності, які виступають як ключ до самостійного дорослого життя, як міра здатності до існування, до діяльності. Соціокультурна компетенція – це сукупність знань, умінь, навичок і здібностей особистості, які надають можливість спілкуватися українською мовою в різних ситуаціях, відповідно до норм мовлення і поведінки, а також традицій культури. Формування соціокультурної компетентності охоплює загальнокультурний розвиток учнів, адаптацію їх до життя в певному соціальному середовищі, громадянське, патріотичне, морально-етичне та естетичне виховання. Соціокультурна компетенція учнів спрямована на розвиток світогляду здобувачів освіти та їхню підготовку до сприйняття себе як носія національних цінностей, на усвідомлення власних обов'язків як частину суспільства і відповідальності за майбутнє своєї країни, знання культурних норм поведінки українського суспільства, загальноприйнятих форм самовираження і використання їх під час спілкування, розвиток умінь використовувати здобуті соціокультурні знання, уміння і навички відповідно до ситуації спілкування. Твори суміжних мистецтв у процесі викладання загальноосвітніх предметів мають велике виховне значення. Правильно дібрані картини, ілюстрації, музичні твори допомагають виховувати в учні кращі моральні якості, формують у них естетичні почуття та смаки. Театри давньої Греції будувались значних розмірів, щоб вмістити велику кількість людей на сцені та на місцях для глядачів – до чотирнадцяти тисяч. Фізики та математики зіграли значну роль у будівництві цих театрів, оскільки в їх проектувальників повинні були створити таку акустику, щоб голоси акторів було чути по всьому театру, включаючи верхній ряд крісел. Планування грецького театру забезпечувало гарну чуйність. Крім того, в деяких театрах для посилення звуку серед глядацьких місць розміщалися резонуючі металеві судини. Для посилення голосу акторів використовувалися маски з рупороподібним отвором рота.
І на даний час використовують подібність архітектурних вирішень у відкритих театрів. Невелику Тесла створив невелику котушку, що підключається через порт міді і грає музику електричними розрядами. Сам пристрій, який висоту близько двадцяти п'яти сантиметрів, може видавати блискавки довжиною до півметра. Ars Attack – це музичний гурт і не єдиний у світі, що спеціалізується на оригінальній музиці, поєднує саморобні високотехнологічні інструменти з традиційними гітарою та басом. Головна привабливість їх виконання у використанні двох котушок Тесла, що були модифіковані для відтворення музичних нот шляхом модуляції їх іскрового виходу. Окрім того, ця група використовує роботів, які управляються комп'ютером за допомогою спеціального мікроконтролера. Зрозуміло, що і людина приймає участь у таких шоу. Ну, наприклад, там є каскадер, який управляє шоу, візуально залучає котушки Тесла. Він захищений костюмом Фарадея як кольчугою. Пектораль. Головний археологічний скарб України, шедевр світового мистецтва, найбільша знахідка двадцятого століття, так називають цю унікальну скіфську пектораль, знайдену в кургані Товста Могила у Дніпропетровській області у тисяча дев'ятсот сімдесят першому року. Композиція золотої пекторалі відбиває космогонічні уявлення скіфів, пов'язані з концепцією трьох сфер світобудови: зооморфне зображення, антропоморфне зображення та драматичне дійство боротьби реальних і фантастичних тварин. Композиція – це три сфери: це надра землі, астрально-космічна сфера та сфера, населена тваринами і людьми. Усі тварини і люди відтворені анатомічно точно. Навіть вважають, що можна вивчати повністю будову тіла як людини, так і тварини, розглядаючи це зображення. За всю історію оригінал пекторалі покидав стіни Київського історичного музею коштовності лише двічі для реставрації. До дві тисячі чотирнадцятого року в музеї був виставлений оригінал, а події під час Революції Гідності змусили замінити оригінал на копію.
Казимир Малевич бачив мистецтво як спосіб осмислення дійсності, спосіб її зміни. Це було властиво художникам того періоду. Вони вірили, що мистецтво є дієвою силою, здатною змінити суспільство. Супрематизм виникає, тобто стиль живопису, один із напрямів авангардного мистецтва, який виражається в комбінації різнокольорових площин найпростіших геометричних фігур. Після створення супрематизму Малевич починає перетворювати всю дійсність, архітектуру, дизайн, театр, танець. Він вважає, що нове мистецтво, нова людина повинні подолати межі земного тяжіння і перейти в космос. На своїй першій виставці, де було показано його твори, чорний квадрат був розміщений в так званому червоному кутку і як іконостас. Але е, чорний квадрат – це ідеальна форма початку всіх форм для Малевича, базова форма, яка народжує усі інші форми, початок будь-якого творіння. Чорний квадрат – це частина триптиху, чорне коло, чорний хрест, і фактично вони так і мають демонструватися. Смерть Казимира Малевича була унікальна для історії мистецтва, тому що він написав сценарій сам свого похорону, розробив макет своєї труни, незвичайної труни. Сучасність. Бренд одягу «Етнодім» випустив колекцію вишиванок за мотивами картин українських художників. За мотивами творів Малевича створено лляний сарафан Малевич у стилі супрематизму. Можливо, комусь це видається дивовижним, але математика і балет досить схожі між собою. Балет е, найбільше пов'язаний з математикою в такій мірі, що танець вимагає, вимагає розрахунків хореографів, а особливо тоді, коли в танці бере участь декілька людей. Градусні міри також мають відношення до балету. Рухи, пов'язані з підняттям ноги, вимірюються в градусах. Батман жете – підняття ноги на сорок п'ять градусів, гран батман – дев'яносто градусів, батман фонтю – двадцять п'ять градусів. Перпендикулярність підлозі – це відповідно при відтворенні балетних партій. Доведено, що танці і математика добре впливають на розумові здібності людини, адже коли займаєшся танцями, тобто балетом чи математикою, необхідно постійно думати, запам'ятовувати алгоритм дій та інше. Але в історії людства є е, Людина, велика людина, людина, яка випередила своє майбутнє, випередила своїми винаходами. Це Леонардо да Вінчі і, зокрема, в будь-якій області, будь-яку науку, будь-який загальноосвітній предмет, який би ви не хотіли взяти за основу, він вніс якийсь свою частку, створив винаходи та інше. У природі все мудро продумано і влаштовано, і кожен повинен робити своє діло, і в цій мудрості найвища справедливість життя, так казав Леонардо да Вінчі. Впродовж всього життя у да Вінчі багато часу віддавався науковим дослідженням. Одним із найбільших його внесків у науку були дослідження в галузі анатомії. Незважаючи на негативне ставлення церкви до анатомічного дослідження мертвого тіла, Леонардо вивчив понад тридцять тіл методом автопсії. Він детально описав свої дослідження і висновки під час розтину тіла, і ці записи свідчать, що його знання про людське тіло значно випереджали свій, свій час. Леонардо да Вінчі також був автором багатьох геніальних винаходів. Ось лише деякі з них. Підшипник, хоча дехто вважає, що ця ідея підшипника з'явилася ще в часи Римської імперії, дельтаплан, парашут, підводний човен, танк, скорострільна пушка та інше. Після ретельного вивчення роботи очей ним було створено модель камери обскури. Ретельно вивчивши фокусування ока, в його картинах можна прослідкувати ефект Мони Лізи, коли створюється враження, що суб'єкт зображення завжди дивиться прямо на вас, незалежно від того, де ви стоїте. Фреска «Таємна вечеря» мала бути створена таким чином, на щойно потинькованій стіні фарбами, розведеними водою. Але лише «Таємна вечеря» створювалася інакше, в стилі альсекко. Тобто це настільний живопис, який виконується, на відміну від фрески, по твердій, сухій штукатурці, повторно зволоженій, використовуються фарби, розтерті на рослинному клеї, яйці або змішані з вапном. Тому «Таємна вечеря» дуже швидко нищиться, і навіть деякі дослідники кажуть, що відтворити її дуже важко. Але, окрім того, всі картини Леонардо да Вінчі досліджували, ну і, зокрема, взяли в хімічний склад фарби із невеличкою, з невеличким за розміром вмістом, тобто таке як волосинка, із верхнього правого кута Джоконди, і дослідили, що що в самій фарбі знаходиться оксид свинцю, тобто плюмбонакрит. Це для того, щоб фарба була густою і швидше висохла. Леонардо да Вінчі також це є відомий художник і математик, який створив золотий перетин, став, який був не тільки інновацією свого часу, а його називали деякі математики середньовіччя божественною пропорцією. Тобто, проведення уроків, на яких здійснюється взаємозв'язок загальноосвітніх предметів видів мистецтва, це головна мета педагогічної діяльності педагога. А це дозволяє підвищити мотивацію здобувачів освіти до вивчення предмету, якнайактивніше реалізувати освітні можливості кожного учня, краще засвоїти матеріал, аналізувати, зіставляти факти з різних областей знань, полегшити розуміння програмового матеріалу. Методична система вивчення загальноосвітніх предметів у взаємозв'язках із різними видами мистецтва допомагає формувати духовну культуру здобувача освіти в тісному зв'язку з культурою її народу, розвиває особистісну цінність та ставлення до мистецтва, здатність до сприйняття, потребу в художньо-творчій самореалізації та в духовному самовдосконаленні.